Звичайна еф пі вішка Shrike десять, майстерність пілотів, майстерність чергових, які аналізували, де, як і коли працюють. І вдало, вдався такий результат. Гелікоптер знищений разом з екіпажем. Зафіксований саме перший випадок, це наша мрія була, і збити саме гелікоптер. Ми до цього йшли, напевно, з місяць точно. Аналізували, вивчали, як працюють, де працюють, коли працюють. Важливу роль тут зіграло саме везіння. Ми змогли підняти еф пі вішку, вичислити, де працюють і гелікоптери противника, і відпрацювати. Гелікоптер з екіпажем знищений.
Дорогий Мадяр, це дуже-дуже добра характеристика спроможності, боєздатності і ефективності сил безпілотних систем.
Ціна гелікоптера приблизно Мі вісім, те, що ми збили, від шести мільйонів доларів. А еф пі вішка наша вийшла, це Shrike десятка, трохи нами модернізований, ну, порядка тридцяти тисяч гривень. Співвідношення суттєве.
Дуже круто організовано, і ви маєте пишатися такими воїнами.
Ми приїхали сьогодні отримувати допомогу від Петра Олексійовича. Нам привезли еф пі ві на оптоволокні, вони також нам дають можливість працювати саме по пілотах Б П Л А противника. Також заходить броньований автомобіль на бригаду, також заходить ремонтна майстерня на колесах, щоб ми змогли ремонтувати і відновлювати, ставити в стрій. Ми сьогодні отримуємо допомогу, яка, яка нам досить важлива.
Скажіть, будете ще збивати?
Звичайно, будемо. І надіємося, не тільки гелікоптери, а й літаки вдасться.
Хлопці сказали, що це подарунок на мій день народження. От, друзі, не запізнилися.
Так точно. Так точно. Трошки запізнились, але все.
День народження – це не новий рік. Ти його за один день не справиш. Але підготували прямо під мій приїзд, так чи ні?
Так точно, старались.
Дякую за подарунок. Оце от дуже круто. Спасибі.